З нами вже з'явився Taras Zahorodniy, политтехнолог на зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас. Добрий день.
Доброго дня.
Пан Тарасе, давайте до міжнародних тем. Зеленський та Сі Цзіньпін можуть зустрітися у жовтні. Про це повідомляє Reuters, колишній заступник міністра закордонних справ Олександр Чалий. За його даними, дипломатичні відносини Києва з Пекіном покращилися, що уможливлює таку зустріч. Ну а напередодні Зеленський розкритикував і назвав деструктивним мирний план Бразилії і Китаю по завершенню війни в Україні. Український президент сказав, що це більше схоже на просто політичний виступ. Він підкреслив, що, ймовірно, цей план був обговорений з Росією, але з Україною ні. Ну а тим часом Китай продовжуватиме просувати свій план завершення війни Росії проти України. Про це заявив міністр закордонних справ КНР Ван Ї під час зустрічі із секретарем Ради безпеки РФ Шойгу, колишнім міністром оборони з ордером на арешт, до речі, Міжнародного кримінального суду. І, за словами Ван Ї, Китай завжди дотримувався об'єктивної та справедливої позиції щодо українського питання. Так це бачить Китай, панове. Чи згодні ви з тим, що наші дипломатичні відносини покращуються і що така зустріч, власне, є свідченням покращення стосунків Києва та Пекіна?
Ну, дивіться, зустріч Сі була, в принципі, об'єктивно зрозуміла, тому що, в принципі, з українським президентом всі вже зустрілися, окрім представника навіть Індії, бо вже до України приїжджав Моді, залишився тільки Сі Цзіньпін в дійсності. Чи наскільки воно покращилось? Ну, я не знаю, наскільки воно і погіршилось. В принципі, у нас такі дивні достатньо стосунки з Китаєм, незважаючи на те, що він є нашим там другим, якщо не першим торгівельним партнером. Наприклад, востаннє в Китаї українське керівництво з'являлося аж в 2013 році, це Янукович їздив до них, так? І достатньо так не допрацьовано в дійсності напрямок у нас. А стосовно того, чи буде просуватися їх мирний план, ну, важко сказати, як може просуватися мирний план Китаю, тому що китайці, коли писали свій мирний план, вони навіть і гадки не мали, що українські війська можуть бути на російській території. Тому що, якщо почитати їхній мирний план, те саме з Бразилії, те, що було підписаний, таке як комюніке, таке, то там зазначена одна з передумов – це зупинення війни, ну, зупинення вогню та початок перемовин.
Він був актуальний до вторгнення в Курську область, а тепер він виглядає як план розчленування Росії, тому що українські війська знаходяться на території вже України.
Саме так. Так.
І тому як там можна там це зупинити, я думаю, що вже зараз ще буде переграватися. Звичайно, що Китай зацікавлений, щоб війна тривала якомога довше, тому що їм цікаво, щоб Росія послаблювалася максимально швидкими темпами для отримання максимальних ресурсів з Росії, прив'язати до себе максимально також Росію, щоб її не міг перевербувати Захід для того, щоб протидіяти тому ж самому Китаю.
Чому?
Тому я не бачу у них такої великої зацікавленості, або їм цікаво в ідеалі, звичайно, щоб на тілі Європи була така кривава рана у вигляді замороженого конфлікту, через який вони могли б продавати свої миротворчі послуги Європі, як сказав якось Сі Цзіньпін після зустрічі з Дудою, що ми хотіли б гарантувати безпеку Європи. Тут питання, чого там, навіщо, щоб Китай гарантував безпеку Європи, якщо є Європа і є Сполучені Штати Америки. А так, звичайно, що вони б хотіли зіграти власну роль.
Це правда. Пане Тарасе, може, це і було ключовою метою Курської операції – заблокувати ось такі плани по заморозці по лінії фронту і, відповідно, ну, корейському сценарію в Україні, скажімо так.
Ну, давайте так, там багато, я думаю, цілей було, і я думаю, що вони були виконані, тому що все ж таки Захід, незважаючи на свою риторику підтримки України, ну, так неухильно схиляв Україну до такої м'якої капітуляції перед Росією, і Курська операція, в принципі, все перевернула. Перевернула, в першу чергу, розуміння того, чи наскільки сильна Росія. Україна довела, що це абсолютно трухляве утворення, довела здатність української армії проводити наступальні операції і все ж таки потенціал. Показала, що немає ніякої ядерної загрози, що дозволило Україні нарощувати вимоги до Заходу щодо ударів по території Російської Федерації, щоб швидше закінчувати на українських умовах війну. Ну і президент після Курської операції вже відкрито сказав, що Україна вимагає кордону 91-го року. Тобто йдеться про такі перевернуту шахову дошку, яка дозволяє тиснути на наших партнерів і на Росію для того, щоб військово-дипломатичним шляхом добиватися відновлення суверенітету України на всієї території України.
Як вам сьогоднішні заяви Володимира Зеленського на адресу Бразилії? Це одна з ключових заяв сьогоднішнього дня, одна з найбільш яскравих. І президента, ну, давно в такому емоційному стані ми не бачили, ну, принаймні, він не проявляв так емоції. Да? Отже, якщо можемо почути, давайте виведемо цю цитату. Будь ласка.
Я казав Лулі, ми передавали китайській стороні, давайте разом сідати, давайте разом розмовляти. Ви нам не вороги, і ми вам не вороги. До чого ви раптом вирішили, що ви повинні приймати сторону Росії або бути десь посередині? Чому ви повинні бути десь посередині? Що це за погляд? Посередині чого? Ми не воюємо посередині, ми не воюємо на кордоні. Ми воюємо на нашій землі. Ви повинні зупинити русських, повинні показати, що ви сильні країни. Як можна пропонувати? Ми пропонуємо, ось наша ініціатива. Нічого нас не запитав. А Росія тут включається і каже, ми підтримуємо бразильсько-китайську ініціативу. Ми ж не дураки. Для чого цей театр? Тобто ви проговорили з Росією якусь ініціативу, висунули цю ініціативу і кажете, давайте таку ініціативу. Ну це точно не про справедливість.
Насправді, ось такий випад президента на адресу Бразилії і Китаю емоційний. Як ви думаєте, чи позитивно він вплине, чи негативно? Ну, власне, і оці слова про театр, порівняння з театром. До чого цей театр? Да? От як би ви відповіли?
Ні, ну по суті претензії правильні. Тут по формі, може, воно виглядає не дуже дипломатично, а так, в принципі, по суті, немає чого заперечити, тому що тут багато протиріч від позиції Китаю, який говорить про дотримання статуту ООН, при цьому фактично вимагаючи розчленування України. Ну, я вам сказав, з якою метою це робиться. І тому, ну, можливо, спрацює, а може і не спрацює. Ну, у будь-якому разі, я вам сказав, цей мирний план поставив якраз більше незручне становище саме Китай, тому що вони в дійсності підписали щось з бразильцями, так? Сказали, що 110 країн підтримує ці вимоги, там, да? Ну, не вимоги, там позиція. А потім виявилося, що ці 110 країн, які привів Китай, фактично <laughs> підписалися під планом розчленування Росії. Тому що якщо йому слідувати, я вам сказав, то треба враховувати, що українські війська на території вже Росії. І треба, ну, тоді треба вже і відтяти частину Росії, що виглядає в дійсності таким нонсенсом. І тому подивимось, я думаю, що Українці повинні розуміти, що знову таки, тут як і пан Ємець говорить стосовно зброї, все, що це пов'язано. Зброя, зброя, ще раз зброя. Клепати власну зброю, нав'язувати свій порядок денний. Упевнений, що поява парочки українських дронів біля Сили Сибіру, так, воно значно теж спрямує думки Пекіну в правильний напрямок, щоб всі розуміли, що добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. І Україна не задоволена, що Китай досі купує енергоносії, і не задоволена позицією Китаю, в тому числі з багатьох питань. І дати зрозуміти, що безпека нафтопроводів, які йдуть в тому числі Китай, тепер теж в руках України. І це повинен враховувати Китай. І тому, знову-таки, ракети робити свої, власну зброю. Якщо те, що ми неодноразово вас обговорювали, якщо немає можливості зброї, а грошей немає, як говорять нам в Шмигаль та НБУ, хоча це неправда, то дайте можливість експортувати зброю, щоб у нас було більше обігових коштів, податки сплачували всередині країни, і ми повинні бути мілітаризованою державою з максимальною кількістю ракет, яка можлива, так, дронів, дуже сучасно забезпечено. Тоді я вас запевняю, і позиція Китая, вони завжди на це будуть зважати, що не треба з нами так розмовляти і не треба там за нашими спинами писати якісь документи.
Зрозуміло. Пане Тарасе, дуже дякуємо вам. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був із нами на прямому зв'язку. Спасибі.